Раціональність. Якщо ви раціональна людина, то ви приймаєте сторону маніпулятора, коли він логічно обґрунтує свої вимоги. Наприклад, якщо буде сумніватися або захоплюватися вашим розумом, і таким чином через лестощі і нав'язування вам стиду людина може отримати від вас те, що їй потрібно. Довірливість. Ну, це взагалі саме сумне. Тому що класно, коли довірливі люди. Класно, коли панує довіра. Проте всі, хто перестали бути довірливими, вони перестали бути довірливими через те, що їх обманювали. Ми дорослішаємо от в цьому контексті. Нас обманювали, і ми перестаємо тепер довіряти. І людина, яка є довірлива, повірить в будь-які створені реальності маніпулятора, яку він видасть за правду. От є у вас товариш, він розказує вам, от там таке, я там так робив, і ви просто довіряєте, ну, товариш. Він хоче справити враження, він хоче там отримати щось від вас, можливо, там борг взяти гроші, розказує якусь неправдиву історію. Дуже по-різному. Проте довірливим людям, якщо вони зустрічаються з маніпулятором, це дуже непроста ситуація. Бережіться, і навіть якщо ви довірливі, не потрібно переставати бути довірливими. Це дуже важлива якість в наш час і дуже велика рідкість. Бережіть свою довірливість, проте навчіться розрізняти, коли вашу довірливість хочуть використовувати, коли це буде некорисно для вас. І просто якщо ви навчитеся замічати оцих маніпуляторів, то ви зможете і зберегти свою довірливість і отаку світлу дитячу наївність. Вона дуже важлива насправді.